Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні говоримо на таку тему, як правила їзди на велосипеді для дітей. З кожним роком їзда на велосипеді стає все більш популярним заняттям як для дорослих, так і для дітей. Сьогодні практично в будь-якому населеному пункті навесні, влітку і навіть восени можна зустріти величезну кількість любителів цього виду транспорту на дорогах, тротуарах або ж у дворах житлових будинків. Але крім того, що їзда на велосипеді є корисним та захоплюючим заняттям, цей вид дозвілля пов'язаний із підвищеною небезпекою травм. Саме тому батькам юних велосипедистів потрібно орієнтуватися у правилах дорожнього руху, які розповсюджуються на водіїв цього транспортного засобу. Безумовно, враховувати всі нюанси і передати їх доступною мовою своїй дитині не вийде, але робити це необхідно. Приписи правил дорожнього руху щодо юних велосипедистів. По-перше, слід сказати про вимоги до велосипеда, на якому дитина катається по дорозі, тротуару або у межах прибудинкової території житлових і нежитлових будівель. Відповідно до правил дорожнього руху, цей засіб має бути оснащений звуковим сигналом та світлоповертачами. Що стосується останніх, то передбачено використання спереду катафота білого кольору, з боків помаранчевих відбивачів, а ззаду червоний. Крім того, обов'язковою умовою є встановлення на велосипеді ліхтаря або фари під час руху у темряві або у умовах обмеженої видимості. Наступний аспект, якому слід приділити особливу увагу, це вікові обмеження, які регламентують пересування дітей велосипедом. Пересуватися тротуарами можуть малюки до семи років на дитячих велосипедах і виключно під наглядом дорослих. Дітям із від восьми до тринадцяти років дозволяється їздити у парках, на галявинах та велосипедних доріжках, але забороняється дорогами та тротуарами. А їзда автомобільними дорогами дозволяється тільки із чотирнадцятирічного віку. Загальним правилом для велосипедистів, у тому числі юних і старше чотирнадцяти років, є вимога пересування спеціальними велосипедними доріжками. У разі їх відсутності їздити можна правою крайньою смугою проїжджої частини або узбіччя. При цьому забороняється створювати перешкоди для пішоходів. Пересуватися дорогою необхідно у один ряд. Залишати межі крайньої правої смуги можна для здійснення маневру, наприклад, об'їзду перепаркованих машин або перешкод чи ям. Дякую вам за увагу.